Валерій Жидков, який виступав під сценічним іменем Тамбовський вовк, уже тривалий час не з'являється на виступах «Кварталу дев'яносто п'ять». Євгеній Кошовий, який є актором студії, вперше розповів про зникнення зіркового колеги. Як зазначав шоумен, Жидков виїхав з України без будь-якого попереднього попередження і більше не працює на студію «Квартал дев'яносто п'ять». Він, Валерій Жидков, не працює, він поїхав, не знаю, чи можна це назвати по-англійськи, чи ні. Коли я дізнався, що він пішов, це було несподівано. Я прийшов, і мені сказали, Валера поїхав, ну і поїхав, поїхав, означає, що такий ти сильний чувак, висловився шоумен. Як відомо, початок повномасштабної війни Жидков зустрів у Києві, згодом вивіз родину за кордон, а сам перебував на Закарпатті, однак пізніше повернувся до столиці. Останній допис на сторінці в Інстаграм датується дванадцятим травня дві тисячі двадцять четвертого року, а поточне розташування облікового запису США. Тож, ймовірно, комік перебуває там і на зараз. Нагадаємо, що гуморист народився у російському місті Тамбов, що й послугувало його сценічному імені. Багато років він жив і працював в Україні. Український паспорт Жидков отримав після початку повномасштабної війни, а всі попередні роки користувався посвідкою на проживання.